Усім привіт, друзі! У нас новий пацієнт Citroën C4. Трошки щось новеньке у нас на каналі. Ми їх беремо не на потоки, це наш знайомий попросив виручити його у біді. Значить, проблема яка? Потекла помпа, тому потрібно міняти ремінь ГРМ. Там видно, що воно тече. Ремінь ГРМ і помпу. Це у нас двигун 1.4, 16 клапаний. Бачимо, що є фазорегулятор. Тому розбираємо і міняємо. Покажу вам, яка тут стоїть помпа. Вазоводи, ви будете в шоці. Як вам? <laughs> Піздюлька отака маленька. <laughs> Покажу вам вазовську помпу. Ось у мене є Болс. О, оце я розумію помпа. <laughs> Ну, чудо інженерної мислі, що ви хочете, французи. Я, звісно, не переварюю ні Peugeot, Renault, Citroën, ну, попросив, значить, треба виручити. Тому, друзі, розбираємо, займаємо. Citroenчик, французик наш. Ремінь ГРМ зняли. Це у нас такі фіксатори валов, там фіксатор коленвала.
Шестигранник.
Помпу вже замінили, все чудово, повимивали. Тут у нас приблизно ось так виглядає. Ну, зараз будемо випресовувати старий сальник коленвала і запресовувати новий. Де наш новий? Він у нас тефлоновий сальничок. Повинен відстоятись 3, не 3 години. Скільки, Сань? 4 години по інструкції, без руху. Тому ми сьогодні це все встановлюємо і покидаємо до завтра на цілу ніч. А завтра будемо збирати. Такі справи. Сітроенчик наш повністю зібраний. ГРМ виставили, ремішок генератора натягнули, поставили, все чітко. Попередньо ключиком прокрутили декілька разів, вроді все чітко. Антифриз залили, будемо робити перший пуск. От винта. Всего-то делов. Все работає, все шепче. Так, тепер прокачуємо систему і прогріваємо. Так, ну ось і все. Система охолодження прокачана, двигун повністю прогрітий. Ось так він працює у нас. Сітроенчик, французик. Тут у нас уже все гаряче.
Багато налила трошки.
Все, дзвонимо, віддаємо. По часу один робочий день. Звертаємось, підписуємо, ставимо лайки.